Шановні колеги, півтора місяці тому відбулася страшна трагедія, атака російської ракети на дитячу лікарню «ОХМАТДИТ». Безумовно, це страшний воєнний злочин, який має отримати ще повну відповідь від правоохоронних органів, і російські покидьки і злочинці понесуть за це відповідальність. Але здається, що за півтора місяці країна має почути від влади в першу чергу відповідь, як буде відновлюватися, відбудовуватися ОХМАТДИТ. На жаль, немає такої стратегії влади, ми її не чуємо, а навколо ОХМАТДИТу бачимо одні конфлікти і скандали. Наша політична сила не готова з цим миритися, і тому сьогодні ми хочемо говорити про наше бачення, як допомогти колективу «ОХМАТДИТ», пацієнтам, батькам пацієнтів якнайшвидше відновити роботу цієї лікарні. І дуже важливо, що в цьому брифінгу беруть участь мої колеги і Марія Іонова, яка і веде в нашій фракції медичний напрямок разом з Яною Зінкевич, і вона багато років є представницею і опікунської ради «ОХМАТДИТ». А Яна Зінкевич – це і наша шановна колега Яна веде медичний напрямок в нашій фракції, вона є засновницею госпітальєрів, і Яна є секретарем профільного медичного комітету Верховної Ради України. Будь ласка, Марія, потім Яночка.
Добрий день. Як вже зазначила Ірина, дійсно більше місяця від цієї трагедії і немає чіткого плану у влади. Так що ж очікує на маленьких пацієнтів, на що очікувати лікарському колективу, і в принципі немає відповіді на питання теж для суспільства, для людей, для тих меценатів і благодійників, які від маленької суми до величезних сум перераховували на як благодійний внесок на відновлення або на ремонт ОХМАТДИТу. Ми з вами до сьогодні не почули теж все ж таки, хто буде на тій наглядовій раді, яка буде опікуватись начебто контролем. Але ми досі теж не отримали відповіді на ті питання, як був проведений тендер, за якими критеріями обирались переможці, і так само зараз дуже багато всього невідомо. Тобто, на жаль, відповіді на ті питання, які задавало на початку громадянське суспільство, в принципі, суспільство і ми теж, і як представники парламенту, немає. Ми, як вже зазначила Ірина, як парламентська фракція точно будемо впроваджувати цей парламентський контроль і не дамо, знаєте, щоб довіра батьків, маленьких пацієнтів, вона настільки була зруйнована, щоб вони не розуміли, де вони можуть отримувати ці унікальні послуги. Що стосується експертизи, ми з вами бачимо, що, знаєте, не вже витрачені кошти на експертизу, невідомо, яка компанія це робила, тобто думки розділилися і, в принципі, ми вимагаємо нормальної незалежної експертизи, де буде розуміння, що в який термін, наприклад, якщо ми говоримо про 11-й корпус, воно буде відновлено, тому що там не потребується тих великих площ, про які зараз говорить влада, тому що от під час останнього брифінгу я, наприклад, не зрозуміла, навіщо з 5 тисяч квадратів робити 35 тисяч квадратів, хто там буде працювати, як це вплине на зміни до державного бюджету для утримання цієї лікарні. Тому я вважаю, що якраз чітко має бути надана відповідь як пацієнтам, так і лікарям, в які терміни, наприклад, цей 11-й корпус буде відновлений, де будуть надаватися і через який термін ці те, що стосується важкохворих онкологічних дітей, гемодіалізу, тому що ви знаєте, що ми можемо розраховувати на наших міжнародних партнерів, але дійсно це лікування, воно досить дороге, деяких людей, деяких дітей дуже важко транспортувати, і тому ми маємо зробити все якнайшвидше, відновити саме роботу і надання оцих унікальних медичних послуг для маленьких важкохворих пацієнтів. Знаєте, ми насправді ну, вже місяць в якомусь такому чорному сні, де ми бачимо, як навіть оце велике крадівництво продовжується в медичній сфері, в сфері Міноборони, в сфері, коли ми бачимо з вами, що відбувається з меморіальним комплексом пам'яті наших загиблих героїв. І тому ми точно не будемо залишати поза увагою даний процес. Ми будемо вимагати, щоб це все було прозоро, щоб за кожну копійку був звіт. І, знаєте, вже з 2019 року такий термін, як велике крадівництво, він вже ввійшов в словник кожного громадянина. І тому для нас важливий інструмент, ми як опозиція, ми будемо вимагати керівництво нашої фракції, ми будемо вимагати, щоб була створена тимчасова слідча комісія по тому, як був проведений тендер, як будуть контролюватися ті кошти на відновлення таку центрального національного дитячого медичної установи. І будемо вимагати, щоб дану ТСК очолили представник опозиції, тому що це інструмент опозиції, бо ми вже неодноразово з вами були свідками, знаєте, коли очолювали різні ТСК представники «Слуг народу», і Тищенка, і Гунько, і Задорожна, а потім вони виявлялися замішані в корупційних скандалах і якби нівелювалася, по-перше, сам інструмент ТСК. Я вже не говорю про те, що якби зникає довіра, в принципі, до такого важливого органу, інституції, яка би досліджувала ті зловживання, які могли би бути. Ви знаєте, що наша фракція направила депутатські звернення до правоохоронних органів. Поки ми чітких відповідей не отримали, але ми очікуємо на ці відповіді і знову ж таки закликаємо, щоб і громадянське суспільство, і інші неурядові організації, які займаються розслідуваннями корупційних таких складових, щоб вони тримали це на контролі. І всі разом ми не дамо для того, щоб ті благодійні кошти як наших міжнародних партнерів, так і кожного громадянина, хто надав донат на таку медичну установу, тобто всі розуміли, на що це було витрачено. І останнє, я вже сказала про наглядову раду, яку обіцяла влада, що вона буде створена, і що там будуть найбільші меценати. І ви знаєте, ми були дуже подивовані те, що коли фонд Порошенка, який за 10 років більше 100 мільйонів гривень вклав в такі дуже складні високотехнологічні речі, обладнання, такі станції спеціалізовані для Охматдита, тобто їх не запросили до наглядової ради. Ми на це реагуємо спокійно, тому що ми запропонували, що може відремонтувати, що може відновити фонд родини Порошенків, і ми самі будемо контролювати ті кошти, тому що ми бачимо, що відбувається з коштами меценатів і благодійників. Завершуючи, знаєте, якби дуже важко коментувати владу, яка абсолютно вони є такими соціопатами, і апелювати до таких речей, які би, здавалось би, неможливо вже в час таких важких втрат, трагедій. І тому прохання теж і до журналістів, до медіа, щоб ми спільно не дали владі ні заговорити, ні уникнути відповідальності по такій чутливій темі, як відновлення Охматдиту.
Доброго дня, Зінкевич Яна, командир медичного батальйону «Госпітальєри» і народний депутат від Європейської солідарності, також секретар комітету, профільного комітету здоров'я нації. Сьогодні я хочу наголосити на декількох речах. Дійсно, те, що Та єдність, яка була навколо трагедії ОХМАТДИТу, вона є унікальною. Дійсно вдалося зібрати дуже велику, велику суму коштів. І надзвичайно важливо, щоб ці кошти використовувались ефективно, розумно і доцільно. Те, що ми бачимо зараз, на жаль, неприпустимо. І ми бачимо, що можливе розкрадання коштів. Дуже важливо розуміти, що те, що запланувала влада, декількарічна реконструкція, вона призведе до того, що розійдеться просто медичний колектив, він піде в інші медичні заклади, тому що йому не буде де працювати. А також важливо розуміти, що кожен день, який ми відкладаємо в відновленні ОХМАТДИТу, ризикує втратою дитячих життів. Це надзвичайно важливо і дуже ціннісно розуміти, що кожне життя важливе і за нього потрібно боротися. Я, як командирка медичного батальйону «Госпітальєри», розумію, наскільки кожне життя важливе. Дякую.
Шановні колеги, підсумовуючи і Марію, і Яну, я хочу наголосити на наступному. Перше, ми стоїмо перед прийняттям нового бюджету на 25-й рік. Влада вже сьогодні говорить, що там не вистачає коштів на фінансування української армії. Очевидно, що без достатнього фінансування української армії вся цивільна сфера полетить. І позиція нашої політичної сили всі без виключення, оці корупційні статейки, марафони, дороги і таке інше мають бути звідти викреслені, і гроші мають іти на Збройні Сили України. В цей момент влада знову фонтанує якимись бурхливими ідеями, що вона буде щось там будувати нове. Давайте ми спочатку переможемо. Але при цьому паралельно ми не втратимо ОХМАТДИТ. І от є вже експертиза, як правильно сказала Марія, проведена відповідними структурами, і в цій експертизі дуже чітко йдеться те, що влада не хотіла би чути, що 11-й корпус, він потребує ремонту. Не руйнування, не знесення, а ремонту. Є купа благодійних організацій, які готові сьогодні вставити там вікна, допомогти привести його до ладу, аби медична установа почала працювати. Зокрема, є і фонд Порошенка, який заявив, що готові 6 мільйонів внести або в ремонт кардіологічного центру, який також стоїть на території ОХМАТДИТу і готовий працювати, або в будь-яке відділення відремонтувати 11-го корпусу. І досі немає відповіді. Тому що влада традиційно ділить ще благодійників на правильних і неправильних.
На тих, кому можна дозволити ставити вікна, а тих, кого треба заблокувати, це нонсенс. Коли країна об'єднується навколо Охматдиту, знаєте, знову-таки бачити тут політику, це цинізм вищого гатунку. Друге, лікарі вважають, що і ця експертиза, от яка існує, що вона була так написана трошечки лівою рукою. Є кілька організацій державних, які мають відповідну ліцензію, які готові безкоштовно, не за мільйони гривень, а безкоштовно зробити експертизу цього корпусу, аби почати роботу. Так от ми, і Марія, і Яна, і я, і наша фракція на постійному контакті з медичним колективом. По-перше, ми закликаємо і міністра профільного не тиснути на колектив, допомагати, а не тиснути, не шантажувати, а допомагати. По-друге, передаємо ці слова медичного колективу, що вони просять зробити цю альтернативну експертизу і відновити роботу лікарні якнайшвидше. Правильно зазначає Яна і Марія, що це захист колективу, який не розійдеться за ці роки, це захист пацієнтів, для яких важливий кожен день. Ви хочете щось будувати? Ви покажіть, будь ласка, чи є у вас на це гроші. Тому що благодійники зібрали кошти, на що це вистачить? Далі, звідки ви будете фінансувати оце ваше велике грандіозне будівництво, коли нам треба ще перемогти? Позиція нашої фракції – відновити роботу на цьому етапі, далі рухатися далі. Ви представте, будь ласка, реалістичний план. Досить малювати оці мільярди дерев, особливо на Охматдиті, особливо на національному кладовищі. Відновіть роботу. Цього вимагають від вас і колектив, і діти. І третє. Я хочу нагадати, що в перший день після трагедії ми наполягали на зустрічі Верховної Ради з міністром. Об'єктивній картинці того, що відбувається в Охматдиті і як ми можемо якнайшвидше відновити цю роботу. Ми закликаємо парламент прокинутися з цього летаргічного сну, створити ТСК, яку дійсно має не Гунько очолити, не Тищенко і не інші персонажі, а люди з опозиції, які на цьому розуміються, допомогти розібратися в тому, що буде навколо цих коштів зібраних. І головне – розблокувати право благодійникам надати допомогу лікарні, мова ж йде не про бюджетні кошти, і дати можливість роботу працювати. І я дуже рада, Яна от не сказала це, що насправді ми почули від керівництва начебто комітету профільного, що вони готові підтримати таку ТСК. Я вчора піднімала питання необхідності уваги до Охматдиту, в тому числі такого моніторингу і контролюючої функції парламенту в цьому процесі на погоджувальній раді. Ми будемо піднімати це питання і на годині запитань до уряду. Ми не залишимо такого, що вся країна об'єдналася навколо важливої лікарні. Потім це заговорили, а хтось там уже мільярди ці ділить і думає, як він буде 10 років щось там будувати замість того, аби відновити лікарню. Цього не буде. І останнє, користуючись присутністю тут Яни, ви знаєте, хочу сказати, що, звичайно, велика наша повага лікарям, парамедикам, які щодня, щодня роблять вони великий внесок в нашу майбутню перемогу. Чи мова йде про Київ, де лікують дітей, чи мова йде про лінію фронту. На жаль, родина госпітальєрів втратила пані Олександру, посестру пані Яни, і, звичайно, від всієї нашої команди найщиріше співчуття родині загиблої пані парамедика, пані Олександри і світла вічна пам'ять.
Я забула сказати про новий корпус.
Скажи.
Дозвольте, може, я все ж таки додам не тільки про 11-й корпус. Ми з вами знаємо, скільки корпусів є в Охматдиті. Їх не так багато, але ми говоримо чому і про 11-й, і про новий корпус. Тому що дійсно там можливо зробити досить оперативний ремонт. Ви знаєте, що, наприклад, в новому корпусі переважна більшість обладнання зберіглась, і тому ми знову ж таки наполягаємо на тому, що ми вбачаємо, що і в 11-му, і в новому корпусі, який був пошкоджений, але можливо відновити роботу і надання цих послуг в найкоротші терміни. Але вже те, що стосується того зруйнованого повністю корпусу, ну, зрозуміло, що там потребується час. Але ми говоримо про те, що крок за кроком не чекати якби там повного центрального відкриття, а що можливо вже зараз надавати послуги і відкрити ті відділення, які вже можуть працювати і відновити свою роботу.
Да, дякуємо, колеги. Ми дуже дякуємо журналістам за вашу увагу до теми «ОХМАТДИТ». Ми дякуємо журналістам-розслідувачам, які перші підняли тему, насправді, спроби непрозорого тендеру навколо «ОХМАТДИТ» і зловживань. І ви, шановні колеги, шановні журналісти, і це громадське обурення зупинили спробу цих, ну, жахливих абсолютно речей. Але ми відчуваємо, як державники, нашу відповідальність в парламенті тримати цей контроль, і тому наступний тиждень пленарний, на наступному тижні наша політична сила дотиснула, що починається він з заборони московських попів, що дуже правильно. Ну а далі ми будемо вимагати в тому числі і звіту і міністра Ляшка про ситуацію навколо «ОХМАТДИТу», і взагалі створення комісії, яка буде прозоро наглядати, контролювати, що відбувається навколо цієї лікарні, і зробимо все від нас залежне, аби вона якнайшвидше почала працювати знову. Дякуємо.